Те, що ми хочемо вам показати сьогодні, це не повноцінний випуск психології війни. Це скоріше цікавий нюанс, який не вписався у попередній випуск через формат програми. Його, до речі, ви можете переглянути за посиланням в описі під цим відео. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник, і з нашими експертами ми розкажемо про зміст, який геній Мікеланджело вклав у картину «Створення Адама», та наскільки його підходи передбачили сучасні психологічні практики, і чому це важливо для нас.
Напевно, вам знайома одна із 9 фресок Сікстинської капели «Створення Адама» авторства Мікеланджело Буонаротті. У своєму шедеврі йому вдалося зашифрувати значення, яке змінює уявлення про відомий біблійний сюжет. Митець зашифрував у фресці людський мозок. Співпраця із папою римським Юлієм II стала для Мікеланджело справжнім випробуванням. Молодому скульптору доручили завдання, із яким він не мав би впоратись, а саме оновити стелю Сікстинської капели. Але художник заповзято взявся за виконання цієї роботи. Після 4 років розпису стелі Мікеланджело заробив артрит, сколіоз та інфекцію вух через фарбу, яка у них потрапляла. Але ці фрески із сюжетами буття змушували відвідувачів церкви затамувати подих.
Так ось, якщо ми подивимося на картинку Мікеланджело «Створення Адама», то ми побачимо Бога в оточенні ангелів, Єви, і це на фоні такого полотнища. Це, по суті, 3D-модель мозку, де зображена як зовнішня поверхня мозку, так і внутрішні його анатомічні структури. Там, де знаходиться голова Бога, це є дорзолатеральна частина мозку. Вона відповідає за творчість, за креативність, за здатність самому створювати модель світу. І, власне, це люди є творцями, які створили всю матеріальну культуру, всю духовну культуру людства. Якщо глянути на ділянку, яка знаходиться нижче правої руки Бога, така от ангел в темряві, це є вентромедіальна частина мозку. Вона відповідає за емпатію, за співпереживання, тобто подивитися на світ очима іншої людини. Там, де знаходиться перед Богом ангелочок, оця частинка, яка виступає за Бога нога ангела, вона відповідає передній цингулярній корі. Передня цингулярна кора відповідає за поступ до інновацій. І от, власне, нейропсихології норма є багатоваріантна, тому що в кожного мозок є неповторний, і ми не знаємо, що є еталоном.
Як знання, за що відповідають різні ділянки мозку, можуть допомогти військовим? Спробуємо розібратися разом з Дмитром Лінартовичем. Він змінив акторські підмостки на театр бойових дій і каже, що став більш гостро відчувати життя.
Дмитро Лінартович – український актор театру і кіно. Народився 1978 року у Києві в родині актора і режисера Костянтина Лінартовича. Після закінчення школи Дмитро служив в армії у прикордонних військах, а у 2003 році Дмитро закінчив акторський факультет Київського університету імені Карпенка-Карого і отримав диплом про вищу освіту. Він знявся в кількох знакових українських кінострічках. Перший фільм, в якому зіграв Дмитро Лінартович, називався «Невелика подорож на великій каруселі». Рівно за 10 років вийшов другий фільм за його участі – біографічна драма «Той, хто пройшов крізь вогонь», де Лінартович зіграв воєнного пілота родом з Полтавщини. Щойно ж Росія розпочала агресивний широкомасштабний наступ на Україну, Лінартович одразу ж став до лав тероборони, а потім десантно-штурмових військ. Дмитро брав участь у звільненні Херсонщини, у боях за Бахмут і Соледар. А відео, де він після важкого поранення говорить «Нас ніколи не зламати, ми перемагаємо», облетіло весь світ.
Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні!
Я пішов добровільно. І добровільно був мобілізованим з Житомирщини. От я зрозумів, будучи на фронті, що у людини не обмежений ресурс і запас. От, і я почав користуватися, черпати зі свого, ну, скажімо так, з резерву. Я не маю права в півніжки працювати. Я сповна віддаюсь цьому процесу. І для мене немає значення, чи в глядачевому залі сидить одна людина, чи 800 чоловік.
Взагалі, актори – це люди, в яких або розвинута вентромедіальна частина мозку, або не розвинута. А люди, в яких ця ділянка є маленька і симетрична, гіпокамп, в них виникають стресові розлади. І їм взагалі війна є протипоказана. І наше завдання як психологів – допомогти людині долати цю психотравмівну ситуацію. І от першим кроком, щоб її подолати, потрібно позбутися доктрини гріха, який присутній в авраамічних релігіях. По-людськи, по-простому, це треба зняти почуття провини.
У сільських людей це просто відбувається, в міських дуже важко, вони переживають, вони такі чутливі, а селянам байдуже, що кролика завалити, що свиню, що кацапа, тобто для них ноль на мозок. Мозок потрібний тим істотам, які живуть в поганих умовах. Істоти, які живуть в хороших умовах, вони мозку позбавляються. Ну, наприклад, є глисти, які в дитинстві мають нервову систему, а коли попадають в кишки, стають дорослими, вони мають харч, тепло, вони позбавляються цього органу, бо він їм просто не потрібен, вони живуть в раю. Тому мозок – це є орган адаптації до складних умов. В кого краще він розвинутий, той легше адаптується. І, власне, дякуючи відбору, селекції, в нас такий прекрасний мозок.
Психологічні скрутнощі довелося долати багатьом військовим, зокрема новоспеченим. Що саме викликає найбільші незручності та як їх подолати? Дивіться далі.
Я працював в сфері кіно і телебачення, трошки викладав. Після повномасштабного вторгнення в березні 2022 року я був мобілізований до лав Збройних сил України, був в підрозділі аеророзвідки, попрацювали на східному напрямку. Три речі були найскладнішими. Перша – це психологічне нерозуміння, що буде далі. Друге – це побутові речі, тобто всі ми звикли до комфорту, до ліжка. Це було також складно, бо купатися <laughs> була можливість раз на 2-3 дні, якщо була така можливість. Там, сон, його завжди не вистачало, і ти навчився спати майже всюди і в будь-якому положенні, і будь-де. Перше, я дивився на тих, хто поруч зі мною, дивився, як вони з цим впораються, якось підтримували один одного. Але реально на якомусь етапі я це все, що відбувалося, я це прийняв і зрозумів, що треба жити якимось речами сьогодення. Навчання, літати, все. Я повністю занурився в це. Потім там збирання, там розбирання автомата, зброї, наприклад, там ще там, далі вивчання там, тактики. І повністю, коли ти над цим зосереджуєшся, ти не думаєш ні про що там.
Щоб адаптуватись до якоїсь структури, треба втратити своє «я», свій егоїзм і стати частиною системи, і чітко виконувати вказівки. Тоді перехід буде легким. Друге, відповідно, для цього використовуються різні речі позбавлення особистості. Наприклад, В цивільному житті в нас є індивідуальний одяг. Хтось прийшов в джинсах, хтось прийшов в тенісі і так далі. Коли ти попадаєш в структуру, щоб цього позбавитись, треба перейти на однострій, ти вже себе втратив. Далі позбавитися імені, перейти на якісь замінники. І в такий спосіб максимально забирати у те, що формує нас як особистість. Військова діяльність, вона є дуже різноманітною. Від розвідки до підрозділів, які займаються забезпеченням. І в кожній сфері діяльності потрібен певний тип мозку. Не може, наприклад, той, хто чистить картоплю, бути з таким рівнем інтелекту і ерудиції, як адмірал. І, наприклад, адмірала можуть не бути такі тонкі рухи моторики, як, наприклад, там мінера чи того, хто щось складає. Має бути, знаєте, такий профільний підхід. Не можна взяти всіх от військових, звести, і якщо реально їх всіх докупи зібрати і поміряти їхні ті профілі, то вони будуть ідентичні, що всього населення. Військові нічим не вирізняються від, наприклад, від науковців, нічим не відрізняються від інших, наприклад, професій. Співвідношення по інтелекту, по навиках ідентичне. Просто сфера діяльності пов'язана з обороною країни.
Те, що кожна людина унікальна, передбачали іще в середньовіччі. Особливості характеру, інтелект, емоційні або емпатичні риси визначаються більш чи менш розвиненими частинами мозку. Це не означає, що поведінка випадає за норми, прийняті у суспільстві. Ні, це просто вчергове показує, наскільки ми різні. Проте, знаючи ці особливості, можна взнати, кому і які професії краще підходять, на яку посаду можна призначати людину тощо. Тобто, як людині краще себе реалізувати в цьому житті. З вами була Ганна Мельник. Поставте вподобайку під це відео та підпишіться на канал Військового телебачення України. До зустрічі!